В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних Отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб благих і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі моїй, бо ходжу я серед сітей многих, рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо Ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів, безперестанно вихваляймо, серцем та устами ісповідуючи її, Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя – Отець, пристановище моє – Син, захист мій – Дух Святий, Тройце свята, слава Тобі! О найдорожчий і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Усі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за мене грішного, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене.
Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мені. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і приснонепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов із небес і воплотився в Духа Святого й Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас при Понтійському Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а царство його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків, у єдину святу Соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, зглянься на мене й помилуй мене, грішного раба Твого, і відпусти мені недостойному, і прости все, чим згрішив я сьогодні, як людина, навіть і не як людина, а гірше скотини, вільні мої гріхи й невільні, відомі й невідомі, що через молодість або через недобру науку, або через зухвальство чи малодушність сталися. Може, іменем Твоїм я клявся, або думкою кого погудив, або образив, або засмутив, або з гніву наклеп на кого навів, або прогнівався, або засмутив кого, або неправду казав, або невчасно спав, або коли вбогий до мене приходив, я йому не допоміг, або осудив, або на чуже позаздрив, або щось непотрібне сказав, або з гріха брата мого посміявся, або помолитися забув, та інші мої нещисленні гріхи, що їх не пам'ятаю, бо все оце іще більше я зробив. Помилуй мене, творче мій і владико, бідного і недостойного раба Твого, і відпусти, і прости мені, як милосердний і чоловіколюбний, щоб у спокої ліг і заснув, і відпочив я, грішний і вбогий, щоб вклонився й оспівав, і прославив пречесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого, усе мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене, грішного й недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа, і всіх святих. Амінь. Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні і невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподіяні, усе нам прости, бо ти благий і чоловіколюбний. Амінь. Амінь. Амінь.